У відповідь на ваш запит можу підтвердити, що президент Угорщини підписала агреман про призначення Федора Шандора на посаду надзвичайного та уповноваженого посла України в Угорщині. Зазначено у відповіді президентської резиденції Палац Шандора на звернення угорської газети «Magyar Nemzet», опублікованого восьмого серпня. Таким чином, Каталін Новак прийняла призначення Федора Шандора послом України в Угорщині. Відповідно до процесуального регламенту, рішення президента Угорщини було передане на підписання до Міністерства зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини. Суміжна сторона буде повідомлена про прийняте рішення через дипломатичні канали. Президентське рішення стане публічним та чинним після того, як новий посол України в Угорщині прибуде до Угорщини та передасть вірчу грамоту президенту Угорщини. сорокавосьмирічний Федір Шандор є викладачем Ужгородського національного університету. Наразі він несе службу в добровольчому підрозділі Збройних сил України та є одним із членів закарпатських шарканів. Професор має історичну, соціологічну та філософську освіту. За батьком він має угорське коріння. За його власними словами, хоч він знайомий з угорською мовою, але літературну мову ще має підтягнути. Перебуваючи в лавах Збройних сил України, він неодноразово дав зрозуміти, що пишається своїм угорським корінням. В одному зі своїх інтерв'ю він зазначав, що закарпатські угорці, які несуть службу на фронті, теж пишаються своєю національною приналежністю та є так само мотивовані, як і інші захисники України. Новопризначений посол України в Угорщині також неодноразово висловлював подяку за угорську підтримку під час війни. Про це пише газета «Magyar Nemzet».